Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox разом з Санючком, тому що в нас є садок, і якого треба постійно, що правильно, доглядати за ним.
Да, чувак, е, садок е, вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, соловейко сіда до хати співати, і погнали ми купувати всі фрукти.
Вишневий коло хати, все правильно. Yes. Правильно, правильно, Санюк. В общем-то, в общем-то, що? Е, у мене, коротше, є прикольчики. По-перше, у мене скрафтився ось у Crafter Seed Pack. Мені треба, значить, виходить, ще одного запихнути в крафт. Ось бем, крафт. Все кладем і чекаємо двадцять хвилин. То таке. У нас буквально за чотири, менше навіть, чим чотири хвилини буде івент. Чекнемо бджолку. Що бджолки? Насіннячко, яєчка немає, поливайки немає. Ну, ладно. Тоді купимо просто насіннячко. Let's go.
Це взагалі рознос, чувак. Три хвилини, десять секунд, і у нас будуть бджолки літати.
Дам. Буде супер кул, якщо ще й буде оцей бистрий, типу, поняв, ікс десять. Е, да.
Да, да.
Скільки в мене всього? Crafter Seed паків має чотирнадцять штук. Представляєш?
О, це буде щас open case.
Все. Yes. Зараз буде open case. Я викладаю всіх своїх оцих петів, які в мене в хотбарі постійно з'являються. І let's go.
У мене теж, я б їх всі продав.
Ну, я б не всі, звісно, <laughs> продав, але більшу частину з них, принаймні. Так що, let's go. Перший нам випадає сукулент. Не знаю навіть, що це таке, я так його й не садив. Крокус на крафт, це теж непогано.
Оце хорошо.
Да, ще один крокус. О. М-м, фіолетова кукурудза. Крокус. Крокус. <laughs> Я, я перед цим був жалівся, що мені він не падає, а це вже пішло.
Обалдеть, ти везе!
Знову кукурудза, знову крокус, але можна, будь ласка, оцей є Dragon Pepper? Було би мені прям дуже добре. Я скільки я цілий... О, Bamboo хоч випав, ну хоч так. Я цілий день стояв на крафтах, щоб мені оце зараз падало, оце тільки крокуси і кукурудза з сукулентом цим вашим.
Нормально.
Диви.
Чувак, якщо ти випаде Dragon той Pepper, то буде рознос.
Да, ну... Якби випав, я б уже поняв, кричав би, а так не можу, в мене кінчились паки і, і мені не випало.
Угу. Уже кінчили?
<laughs> Уже кінчилося.
Обалдеть. І ніякого Dragon Pepper.
І ніякого Dragon Pepper. Да, не пощастило.
Ой, пацан, пацан, це вообще капець.
Да. Це прям прикол.
А я продаю петів.
Да, і як у тебе справи з цим?
Ну, ти знаєш, потрохи.
В принципі, лабуду бачу вже таке, що саме неприкольне продав.
Ну да.
І буквально залишається хвилинка.
У мене є яйце.
О, пацан, а це пахне крафтом.
Це пахне конкретним крафтом, братуха.
Let's go. Хорошо.
Вара-вара, вип, вип.
А ще, ще, хочеш покажу тобі, що в мене є? У мене, звісно, немає. Е, значить, оцей стрикози, поняв, а в мене така штука.
О, королева бджола?
Ага.
Де взяв?
<laughs> Вона обалдеть, яка здорова. Я затрейдився з підписницею, поняв? Я кажу, цей, мені було випало з містичного яйця м, лисиця, поняв? І я прийшов, дивлюся, в неї, поняв, толком немає нічого такого, щоб е, під цю бджолу застакати.
Угу.
Кажу, не хочеш помінятися? Каже, хм, ну давай. Ну я й помінявся.
Обалдеть, мужик.
Да.
Королева бджола. О, тут ще одне яйце, кстати, продається.
О, це cool. Л- Я завжди оце прям хочу забирати ці м, яйця.
Да, бо anti-bee яйця, якщо робити, там можна багато що вибити класно.
Да, да, да. Там, типу, де воно? Ось що, там і Butterfly, і Disco Bee. Це вообще мега круті штуки.
Да.
Так що.
Це мега два крутих пета.
Да, така штука, що його по-любому треба мати в цьому.
Да, мені ось дивись, мені осталося просто сімдесят п'ятий level нафармити на якомусь петові. Слити його, наприклад, жабу, поняв? Ось ехо жаба. Або сову. Blue Owl. І все. І мені далі байдуже. Я далі просто ставлю купу петів класних.
Ну, це cool, це cool. Бо в мене ось обізянка п'ятдесят дев'ятого і поняв, ем, ну, пройшла, напевно, одну десяту, нехай оцеї полоски досвіду.
Угу.
Так що вже зовсім трошечки, зовсім скоро у мене буде також сім слотів, і це дуже-дуже добре.
Ну, у мене теж два п'ятдесят дев'ятого, це ехо жаба і е, сова. А лисиця в мене п'ятдесят восьмого, ну і далі там менше вже. А мені треба сімдесят п'ятий.
Да, ну це прям, с- ну, я не знаю, ми просто оці, оцей шістдесятий, ну, качали, напевно, тижня, от щоб не збрехати, два, три мінімум, да?
Та да, ну ми, звісно, не full time в грі, але все одно частенько доволі.
Десь так. Ні, ну да. Все одно. Ми доволі часто там стабільно кожен день.
Да, да, кормим там туди-сюди, блін. І це ще капець рознос, прикинь. А воно так довго росте. А сімдесят п'ятий level надо.
Ну. Да. Якщо ми так довго йшли до шістдесятого, то сімдесят п'ятий там, напевно, буде вообще рознос.
Да, і це ще сова в мене стоїть, оця кровава, яка на нуль сімдесят два X P в секунду більше дає додатково.
Ну да. Ну я вже знаю, як я зроблю, поняв? В мене ще є ось о Джон. <laughs> Мишу звати Джон.
Угу.
Коричнева миша. Вона, виходить, в неї вік ось п'ятдесят вісім. Е, і вже зовсім трошечки осталось до п'ятдесят дев'ятого. Е, хоча, коли в мене появилася ця бібізянка, а коли появилась мишка. І от в мишки супер прикольна абілка, вона собі раз в скількись то там хвилин, зараз скажу точніше, раз у вісім хвилин е, вона собі нараховує певну кількість досвіду, поняв? І оцю мишку я якраз таки буду держати, щоб вона, типу, на сімдесят п'ятий качалась, бо вона, напевно, саме швидше прокачається з усіх можливих петів.
Ну, мабуть, да, тому що щось ти її вроді не так давно і поставив, наскільки я понімаю.
Ну, да, да. Я її поставив вообще нульовою.
Бо обіз'яна в тебе вообще це чуть ли не перший пет.
Да, це самий толковий, е, ну, типу, самий перший мій толковий пет, от, отак от. Не враховуючи там собаки, коти, да.
Да, і ти що не знімав?
Вообще ніколи не знімав. Я ні разу його не підбирав, цю обізяну.
Це вообще прикол.
Ну, а миша вже догнала, бачиш.
Да, бо миша качається.
Ну, миша качок.
І плюс тут ще був, тут ще був бігав, пару сов у тебе літало.
Да, так в мене стабільно літало, по-моєму, дві блудсови і одна звичайна. Це зараз я тільки воно накинув оцих, поняв, <laughs> cooked owl, дві штучки.
Це вообще капець. Хе-хе.
І одна блуд літає. Та й таке.
Да-да.
Та й в цілому непогано.
А тим часом купа всього pollinated стає.
А в мене вже наскільки поняв, е, ну, типу, прикол з цим pollinated, що в мене навіть немає що робити. У мене часто густо просто вискакує надпис, типу, знаєш, не якийсь там в тебе фрукт, е, тепер pollinated. А пише, ось, no plans for bees to pollinate. <laughs>
Обалдеть, те все pollinated просто.
У мене вообще все pollinated, даже самі маленькі, там, самі якісь такі, які мені вообще не потрібні, коротше кажучи, воно все pollinated у мене.
Обалдеть. Оце ти, звісно, роздав стіля.
<laughs> Ну і прикольно.
Та це конкретно прикольно, мужик.
Да. У мене так багато манго всяких, що, типу, воно і pollinated, і shocked, е, ось о Heavenly, Moonlight, поняв, на ньому зразу. Ось у нього зразу п'ять уже м, цих зачарувашок. Якби в мене був метелик, у мене б уже дуже багато фруктів було би, типу, Rainbow. Я би просто по нові збирав би на нього приколи.
Ну да. Коли воно rainbow, то воно rainbow.
А коли воно Rainbow, то воно вже там стоїть обалдеть з усіма приколами.
Та да.
Так що, от прям надо. Дуже надо якось вибити.
Мене, Дімон, ніяк не покидає ідея із е, тим, щоб поставити сім лисиць
<laughs> Вірю, <laughs> вірю.
і подивитись, що там буде.
Ну, навіть не знаю. Типу, ну вони будуть.
Я думаю, був би рознос.
Вони би бігали оце. Я просто представляю, ну, типу, в моменті, отаку, е, як воно називається, поняв, колоною просто йдуть <laughs> лисиці, щось, коротше, прикинь, сидиш, сидиш, там граєш в Grow a Garden, і потім дивишся, до тебе просто колона лисиць таку хоп-хоп-хоп, чалапає.
<laughs> Ну.
По садочку, по садочку твому гуляє, <laughs> щось винюхує.
І кожну хвилину, поняв?
Ну да, да. Це ж вообще рознос.
Це постоянно. Це, звісно, з ума зійти, пацан. А був би в мене восьмий слот, то ще вісім, прикинь.
Да, це креп. Ну да. Ну це, виходить, максимум вісім слотів. Ну це, кстати, досить добре, якщо так подумати.
Ну та.
Типу, ти можеш впихнути єнот раз, е, стрикоза два, диско бджола три. М-м, що ще таке? Нехай мавпа буде чотири, лисиця п'ять. Оця королева бджіл шість, поняв?
Угу.
І ще щось там, якихось два, я не знаю, ну ті самі метелики там. Коротше, там можна дуріти взагалі крепко.
Та да, пацан.
Саме головне запитання тільки, як повибивати всіх цих петів. Оце да, це.
Чел, на ковшоп заходиш, купляєш.
А, ну, конечно, да, да.
І не парся. З петами вообще проблем нема.
Вірю, вірю. А що, а, а може, якщо так нема проблем вообще, то може щось там, може, для мене є, ну там такого завалялось.
Ой, пацан, ну не знаю.
<laughs> Ну так, чисто може вдруг.
Ну, вдруг, ось дивись, я якщо б попробую зробити сім лисиць, то якусь же ж тобі потім віддам.
Да? Ого.
Ну, ну, лисиця норм.
Ну, лисиця норм.
Ну, коли-не-коли, а вдруг повезе, да, Candy Blossom виб'єш.
Ні, Candy Blossom мати це прям супер cool, бо я був ось о, не так давно заходив не на приватку. В пацана просто стоїть один Candy Blossom, отако тут, поняв? Отако, отако тут він стоїть.
Угу.
Воно саме по собі невелике, але, ну, прикол просто в тому, що там росли такі чупа-чупси, золоті rainbow, які вообще даже в принципі більші, чим це дерево. І воно ще й з ефектами, воно там стоїть, напевно, обалдеть скільки.
<laughs> Зато прикинь, ти, короче, вибиваєш Candy Blossom, поняв? Ну ось, аби я вибив Candy Blossom, я би потім е- добув би там равликів отих, е- ну, ті, що улітки, типа, поняв?
Ну.
Добув би їх там теж сім штук, і вони ж мають теж відсоток е, на те, що коли ти збираєш фрукт, то ти можеш вибити насіння з нього.
Ну да.
Ну, і так можна Candy Blossom дюпать.
Ну, можна попробувати, да. Але там просто шанс, напевно, супер-супер малий.
Конечно, конечно.
Бо це ж уже не просто необичний фрукт. Не якась.
Ну, я думаю, що там шанс плюс-мінус похожий. Просто ти його рідше ж збираєш, тому що ти довше на нього ждеш ефект.
Ну. Не знаю. Якщо ось, наприклад, з, з випадку з бамбуком. О, в тебе воно щось єнот несе. Якесь манго.
У, нормально.
О, пацан, диви, що.
Pollinated, Celestial, Moonlight, Shock, Disco, Bandit.
Диви. Диви, що мій несе.
О,
<laughs> Оце єноти, оце я понімаю.
оце хорошо.
А ну давай подивимося. Pollinate Moonlight Frozen Gold. Це що таке вже? А, це Starfruit такий! Він якийсь був більший.
Або це в мене таке є?
Да, диви.
Обалдеть. А скільки стоїть?
Я не знаю, давай перевіримо.
Чотири ляма. Мені приніс цей пацан.
Ого. Ого, пацан. Подожди, це серйозно?
Що там?
сто чотири. Оця штука?
Це в мене таке є?
Оця штука, да! сто чотири лями стоїть. Це вона.
Обалдеть.
Це вона просто Pollinate Moonlight Frozen, поняв? Це самі найменші ікси в грі.
Ну.
Скільки, ну, скільки воно?
А ти думав, що я нубчик?
<laughs> А скільки ж воно буде стояти тоді, якщо там, ну, там Celestial зловити, шоу?
Ні, Starfruit дуже дорогий, дуже дорогий.
Ну, виходить. <gasps> Почекай, а в мене ж теж є.
Він недооцінений.
Десь тут був ось він. У мене тут ось Starfruit Celestial Shocked. Блін, а, це Moonflower, Celestial Shocked. У мене якось.
Ось що, Pollinated Celestial Shocked Frozen та є.
Ну він не, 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 не цей, поняв, не золотий. Щоб він так багато стояв, йому треба бути золотим.
Ну да. Ну да.
Виходить.
А ще лучше Rainbow.
А ще лучше Rainbow, да.
Ну.
Ніхто ж не спорить.
Хе-хе-хе.
<laughs> Це діло таке. А ще в мене, знаєш, що є?
Що, що?
У мене є. Так, чекай, як отако, потім я пишу Can... Candy Blossom. Так, де ця штука? Осю.
У.
<laughs> <laughs> Як думаєш, скільки ця лабуда стоїть?
Чуваче, ну я не буду мухлювати, я вроді пам'ятаю, що ти мені казав, що в районі тринадцяти мільярдів.
Ні, це друга штука, ні. тринадцять лярдів це ось або оце коштує, або оце, оце, напевно, коштує. Скільки воно коштує?
Ну, це Rainbow.
Ну, почекай, how much? Це коштує шістнадцять лярдів.
А оте здорове.
А, а оце? How much? Ось, оце тринадцять лярдів коштує.
Обалдеть, скільки в те всього, дай мені одне.
<laughs> Ні, пацан, ні. Як думаєш, ну просто отако, ну, типу, там. Попробуй, попробуй вгадати з трьох е, цих спроб.
Е, двадцять п'ять мільярдів.
Ні.
А я близько, тепло чи холодно?
Ой, як далеко.
Один трильйон?
Ні, ні, ну це ти вже пере, не перегинай. <laughs>
Ну, сто п'ятдесят мільярдів.
О, ну це тако близенько.
А то скільки по ітогу?
А оце ми взнаємо вже в наступній серії, тому що цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо ви хочете знати, скільки конкретно коштує цей чупа-чупс і чи не обманюю я, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наші канали, а також, якщо у вас є здогадки свої, можете написати в коментарі. З вами був Дімончик, з вами був Санчоус, і всім па-па!
Пока-пока!